Про П П О у Європі і роль США у захисті України, навчальний пакет протиповітряної оборони для Польщі і що каже естонська розвідка про плани Путіна. Про це і більше за мить. Час прокинутись і бути готовим захищатися самостійно. Про це в ефірі «Українського фокусу» сказав Бен Годжес, генерал, екс-командувач сухопутними військами США в Європі.
І саме тому ми повинні прокинутися і зрозуміти, європейські країни повинні прокинутися і зрозуміти, що тепер Сполучені Штати їх не оборонять, треба це робити самим.
That um, they are going to have to make sure that Ukraine uh, does not fail, because the United States is not going to do it.
Більше прогнозів від генерала про мирний план і перспективи завершення війни читайте і дивіться у повній версії розмови на сайті Слава ТВ. США продали Польщі навчальний пакет для протиповітряних сил загальною вартістю до двохсот мільйонів доларів. Новий пакет має стати продовженням уже чинних програм співпраці між країнами у сфері військової підготовки. Він передбачає постачання навчальних засобів, елементів забезпечення та програмної підтримки для підготовки особового складу польських повітряних сил. Раніше Польща вже замовляла аналогічні послуги та обладнання на суму дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Ця угода посилить спроможність Польщі протидіяти нинішнім і майбутнім загрозам, наголосили у Пентагоні. Там додали, що цей продаж не змінить базовий військовий баланс у регіоні та не матиме негативного впливу на обороноздатність Сполучених Штатів. Більше про це читайте у новині на Слава ТВ. Наразі немає жодних свідчень того, що Росія планує військову атаку на держави Балтії або інші країни НАТО. Про це заявив директор служби зовнішньої розвідки Естонії Каупо Росін. За оцінкою керівника естонської розвідки, Росія нині ретельно контролює маршрути польотів своїх військових літаків над Балтійським морем, щоб уникнути інцидентів, а також мінімізує ризик порушення повітряного простору інших держав під час атак дронами на Україну. За його словами, протягом останнього року не фіксувалося інцидентів у Балтійському морі, пов'язаних із критичною інфраструктурою чи діяльністю так званого тіньового флоту Р Ф. Як Росія намагається гальмувати процес переозброєння Європи, на думку Росіна, читайте у новині на Слава ТВ. До фіналу мирних переговорів ще далеко. Так, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск прокоментував останні події щодо мирних домовленостей у контексті завершення російсько-української війни. За його словами, вільні країни можуть зазнати поразки, якщо Росії вдасться нав'язати власні умови миру. При цьому прем'єр наголосив, що успіх України та Заходу у протистоянні з Кремлем залежить від збереження єдності між партнерами. Нагадаємо, в неділю після перемовин у Флориді Зеленський та Трамп телефонували європейським лідерам. Польщу тоді представляв президент країни Кароль Навроцький. Він, як повідомили у канцелярії польського лідера, сказав Трампу, що обіцянкам Путіна не можна вірити. Більше інформації на цю тему читайте традиційно у новинах на Слава ТВ.
Російські військові контролюють приблизно половину міста Покровськ і не можуть спокійно туди заходити, адже всі підступи до населеного пункту знаходяться під дроновим контролем Зе Се У. Про це в інтерв'ю двадцять четвертому каналу сказав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Він наголосив, що Україна зосередила там значну кількість сил і засобів підрозділів Бе Пе Ел А. Генерал прокоментував, що заклики щодо виходу з міста, які лунають в адресу Зе Се У, є необґрунтованими. Куди виходити? У чисте поле, а далі що? Шукати наступне місце, яке згодом зрівняють із землею? Запитав Сирський. Також він розповів, що п'ятдесят відсотків усіх ударів кабами скеровуються саме у напрямок Покровська, намагаючись знищити висотки, де можна розміщувати операторів дронів, снайперів, далекобійні засоби. Детальний коментар Сирського щодо ситуації на Покровському напрямку читайте у нашій новині. дві тисячі двадцять шостий рік може докорінно змінити американську стратегію щодо Європи та підтримки України. Тож, якщо європейці хочуть підтримати Україну, їм доведеться покладатися на власні сили. Те ж саме стосується того, якщо вони хочуть захистити власний суверенітет і незалежність. Так, у своєму тексті на Слава ТВ пише наша журналістка Катерина Трифоненко. В аналітиці «Глобальні прогнози дві тисячі двадцять шість. Світова політика та допомога Україні» авторка пише, що підтримка США України у дві тисячі двадцять шостому році триватиме. Водночас дослідниця програми «Демократична стійкість» у Центрі аналізу європейської політики Аліна Бекетова каже, що в американській зовнішній політиці реальні зміни можуть проявитися лише через рік, після формування бюджету, нових команд і визначення конкретних пріоритетів. Деталі того, яким видасться цей рік у контексті допомоги Україні, читайте у рубриці «Докладно». А у мене все на цю мить. Бережіть себе.